Сьогодні ми з вами поговоримо про основні правила безпечної роботи в інтернеті. На відео ви можете побачити Q R-коди. Дізнатися більше інформації можливо за допомогою цих Q R-кодів. Ви можете считати їх за допомогою смартфону. Не давайте нікому своїх паролів. Не давайте особистої інформації поштою чи в чатах без гострої на те потреби. Це говоримо про прізвище, номер телефону, адресу та інше. Не реагуйте на непристойні та грубі коментарі, адресовані вам. Повідомляйте про ситуацію в інтернеті, які вас непокоять, тобто це погрози, файли певного змісту та якісь сумнівні пропозиції. Відмовляйтесь від зустрічей з випадковими людьми, з якими познайомились в онлайні, без дорослих. Не діліться своїми фото з незнайомцями. Не повідомляйте інформацію про банківські картки батьків. Це номер картки, термін дії та таємний код. Не викладайте фото квитків, на яких видно штрих-код або Q R-код. Не скачуйте та не встановлюйте невідомі програми за посиланнями, навіть якщо їх надали друзі. Встановлюючи перевірені програми, контролюйте, щоб на персональний комп'ютер не додались небажані програми. Не переглядайте інформацію за невідомими посиланнями. Друзі, які ними діляться, можуть не підозрювати про загрозу. Це особливо стосується Вайберу та Телеграму. Не відкривайте спам-листи, вони можуть містити віруси. Завжди поводьтеся у мережі так, як би ви хотіли, щоб поводилися з вами. Не вірте всьому, що читаєте. Завжди перевіряйте достовірність джерела. Використовуйте надійний пароль, комбінуйте букви, цифри та інші символи. Варто мати різні паролі для різних акаунтів. Якщо ви використовуєте один і той самий пароль, зламати доступ до будь-якого вашого профілю буде набагато простіше. Для зберігання паролей можна використовувати такі програми: PasswordBox, один Password, mSecure. Варто встановити двофакторну верифікацію для пошти на Gmail, Yahoo, Facebook, Twitter. Це ускладнює шлях зламу вашого акаунту для шахраїв.
Телефон – це у більшості випадків уже не просто засіб, за допомогою якого можна дзвонити. Те, що у вас в руках, це маленький комп'ютер. Для нього так само потрібно встановлювати антивірусні програми. Це ж стосується і планшетів. Не порушуйте закони, анонімність в інтернеті може бути розкритою. Пам'ятайте правило: все, що потрапило до інтернету, там і залишається. Не публікуйте і не надсилайте іншим фото, відео або іншої інформації, якщо не хочете її розголосу.